Всіх два смоки, до речі, вже витратив. Буду відігравати тут у смоксі. Флешка. Гарна флешка, два кіли від Омена, є бомба ще. Бачить ще ножки сови, вбиває його. Буду тепехатись, тепехатись у спину, є ще один kill. О, це може бути перший ace, який ми побачимо. Просто Кіоширо. Знає, де останній. Певно, будуть намагатись дати цей ace для Омена всією командою. Просто в чотирьох бігають поряд з Феніксом. Але поки не знають, де він. Тепер узнають, є kill від нього, але будуть просто байтити, чекати на Омена, поки він прийде і дасть свій заслужений ace. Є флешка по ньому і нема ейса. Ай-яй-яй, unluck. Останній колода все ж таки теж вмер.